В ефірі марафону випуск новин, який підготувала команда «Інтера». Я Анастасія Даугуле, в Україні 7 ранку. Одна людина загинула унаслідок обстрілів росіянами Сумщини протягом минулої доби. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, це сталося в Есманській громаді. На її територію росіяни скинули більше 10 мін, майже два десятки разів обстріляли з артилерії та атакували дронами. Пошкоджено приватний будинок. Загалом протягом дня окупанти здійснили майже 200 обстрілів з різних видів зброї. Під прицілом ворога опинилося 16 громад області. Троє людей загинули внаслідок російських атак на Харківщину у понеділок. За даними окружної прокуратури, по обіді окупанти завдали авіаційного удару по селу Петропавлівка. Загинули 54-річна жінка та чоловік 26 років. Пошкоджено житлові будинки. Точний тип авіаційного боєприпасу, яким здійснено цю атаку, встановлюють. Того ж дня ввечері росіяни обстріляли з артилерії місто Куп'янськ, влучили по приватному сектору. 58-річна мешканка зазнала гострої реакції на стрес. А у селі Івашки ворожий дрон уразив 24-річного чоловіка, який їхав на скутері, і він загинув на місці. Через посилення обстрілів Лиману на Донеччині зростає кількість місцевих жителів, які прагнуть евакуюватися. Про таке повідомляють у Національній поліції. На цих кадрах черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол». Нещодавно лише за добу їм вдалося вивезти з прифронтових населених пунктів 9 людей. Серед евакуйованих старенькі, а також сім'я з 10-річним хлопчиком. Щоби не потрапити під атаку ворожих дронів, Дениса з батьками вивозили вночі. Їхнє селище розташоване за 15 кілометрів від лінії фронту.
А як кота зовуть?
Мурчик.
Мурчик?
А Рекс вот Рекс. Собака вот Рекс.
Собака Рекс. Ну що, ви вместе з животными, да, виїжджаєте?
Я не хочу бросать туда.
Пошли, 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 пошли. Пошли. Я ты кошка стал. Да, заводь его там.
До підрозділу «Білий Янгол» Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від мешканців міста Лиману та прифронтових сіл стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ «Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку 2025 року нашим підрозділом було евакуйовано 65 осіб, з них 9 дітей.
Відпрацьовувати стрільбу і злагодження без виїзду на полігон військовикам допомагають спеціальні симулятори. Такі тренажери – це можливість навчитися працювати зі зброєю, один постріл з якої коштує десятки тисяч доларів. У прифронтовому Харкові бійці вправлялися у стрільбі на військових симуляторах, і Світлана Шекера розкаже більше.
В одному з харківських бомбосховищ зібрали цілий арсенал зброї.
Стінгери, енлави, вся лінійка гранатометів, кулемети проти шахедів, антидронова рушниця.
Насправді це тренажери, що і на вигляд, і на вагу максимально відтворюють справжнє озброєння.
Тобто, дивіться, органи прицілювання збережені, да, органи керування збережені, всі, відповідно, кнопочки, взвод і так далі, все відповідає справжньому.
Їх виготовила київська компанія, колишні айтівці, які від початку повномасштабного вторгнення розробляють такі тренажери.
Наша ідея така, щоб в віртуальному просторі можна було відтренувати як роботу з конкретною зброєю, так і взаємодію цієї зброї на полі бою. Тому що, ви знаєте, найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти.
До Харкова компанію запросили волонтери. Військовослужбовці кілька днів зможуть тренуватися, не від'їжджаючи далеко від позицій.
Тобто група приїжджає інструкторів на полігон або до хлопців, де вони несуть службу, да? Вони заганяють свій пікап зі своїм кулеметом в кудись захищене місце. Да? Ми достаємо свій комп'ютер, достаємо свій чемоданчик з окулярами віртуальної реальності і з цим обладнанням, чіпляємо на їх кулемет, калібруємо, запускаємо. Хлопці відпрацювали прямо у себе, не витрачаючи боєкомплект, безпечно, в ангарі, в теплі і так далі.
Здебільшого тренажери – це обвіси, які кріплять на реальну зброю.
Людина бере свій гранатомет, ставить туди макет пострілу наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Тренуються не лише військові, а й цивільні.
Ні. Знову. Майже, майже.
А так відпрацьовують навички стрільби учасники мобільно-вогневих груп. За кулеметом боєць в окулярах віртуальної реальності. А на цьому моніторі все, що він бачить.
Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі.
Для деяких видів зброї такі тренування – єдиний спосіб відпрацювати навичку до автоматизму.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий NLAW коштує порядка 30 тисяч доларів. І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За день на цих симуляторах можуть тренуватися до 7 десятків бійців. Окремі бригади закуповують таке обладнання, щоб військовики мали змогу відточувати майстерність за межами полігонів і без витрат боєприпасів. Адже від здобутих навичок залежить і життя бійця, і успіх бою в цілому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Розповісти подробиці мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних 3 днів пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Таку заяву він зробив напередодні у Білому домі. Пізніше на питання про можливість укладення домовленостей цього тижня американський президент відповів, що на це є дуже гарний шанс.
Ladies and gentlemen, the President of the United States, First Lady Melania Trump, accompanied by the
Я надам усю інформацію протягом наступних 3 днів, але ми мали дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Вони були насправді дуже хороші.
Гарвардський університет подав позов проти адміністрації Трампа до федерального суду. Університет звинувачує Білий дім у свавільному обмеженні фінансування. Нові скорочення можуть сягнути ще 1 мільярда доларів додатково до попередніх 2 мільярдів. У судовому позові Гарвард стверджує, що адміністрація Трампа незаконно заморозила ці кошти, щоб змусити університет змінити структуру управління. Юристи Гарварду заявили, що уряд фактично воліє керувати навчальним закладом або ж позбавити його здатності здійснювати медичні прориви та наукові відкриття. Великодній рекорд встановили на Буковині. У селі Мамаївці на території храму Покрови Пресвятої Богородиці організували наймасовіше катання великодніх яєць у дерев'яному жолобі. Це давній звичай, символічне відтворення руху каменя, що відкочується від гробу Христа, знаменуючи Воскресіння. Організатори кажуть, що таким чином передають культурну спадщину від покоління до покоління. До дійства доєдналися більше 400 учасників. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Такі новини, що відбувається на харківському напрямку, пряме включення за кілька хвилин у продовженні марафону під проводом Олександра Васильченка.
Дякую, Анастасія. Яка ситуація на харківському прикордонні і як минуло великоднє перемир'я на цій ділянці фронту, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.